Коли ми підійшли до місця нашого перебування напроти театру імені Заньковецької, нас зразу взяли в оточення наш мирний пікет кілька десятків такої достатньо серйозної, сильної спортивної тілобудови чоловіків, ну, невідомо звідки. Відповідно, де вони зразу нам почали погрожувати: ідіть звідси, відійдіть. Почали, спочатку вони оточили, а пізніше, ну, то саме і міліція робила, вони спільно з міліцією взяли через, нас було чоловік 15, їх, напевно, в раза три більше, і вони стояли біля кожного з нас, в тому числі і біля людей, тих, які тримали і прапори, і от маєте можливість спостерігати зараз на слайдах, і біля тих, які тримали транспаранти, і особливо біля нашого молодого чоловіка, який тримав цей лоток яєць. І вони взяли їх в контроль, де тримали в тому числі і як мене, як координатора акції, по троє чоловік за руку. Після того, як прийшов, так виглядає член партії регіонів, тому що коли перед тим, як мав вийти сам Віктор Федорович, вибігла низка його прихильників і наближених. Один з наближених підійшов і почав реально застосовувати до нас силу, чим саме він провокував тих високих спортивної форми чоловіків, невідомо звідки вони приїхали, невідомо хто вони є. Провокувати, де вони реально почали до нас застосовувати силу і проявляти свою агресію, викручуючи молодим студентам перший, другий, третій курс, і відповідно забираючи від них транспаранти, які вони поламали і повикидали, ламаючи прапори, і відповідно за допомогою працівників міліції є можливість побачити, що два молодих міліціонера в погонах топчуть яйця.